Скажімо так, для мене був шок, коли ми приїхали 24 серпня, День Незалежності України, 19-й рік, і ми приїжджаємо до Одеси, дизель-шоу, Макс там ведучий. Ну, я щаслива, тому що я з дизель-шоу працювала, я була у них адміністратором двох ресторанів.
Мгм.
Я відкривала один, закривала другий. Ну, це дуже було, дуже яркі часи були. Це був мій супер якийсь, як це, опит, не опит, а досвід, вибач.
Досвід. Мгм.
І ми приїжджаємо в Одесу, і Макс на сцені каже: я зараз хочу сказати, що це мій останній концерт, я прощаюсь з дизель шоу, і я хочу передати мікрофон наступному ведучому, який був поруч, і Танковичу, нашому дружбану, який також такий на мене дивиться, я на нього, що відбувається.
Мгм.
І після цього він виходить зі сцени і мені каже: я устав. Я вирішив, що шоу-бізнес – це не для мене. І я вирішив їхати на природу. І поїхали зі мною. А у нас була база під Києвом, там 90 кілометрів, там Великі Прицьки. І була база, і там були домики, там була сауна, там були рибалка, все що завгодно, але там було дуже добре, але на той момент я була в шоці. І тому я запропонувала, давай, мабуть, закінчимо наші відносини.
Розлучитися.
Так.
Скажи мені, будь ласка, тобто я правильно розумію, що він не попередив ні тебе, нікого про те, що він хоче закінчити ось так швидко кар'єру різко, і йому просто відбулося.
Знаєш, дзвоники були, як кажуть, да, як дзвоники то були.